До мене прийшов чоловік з гайморитом. По рекомендації друга, там, другу, там, ГНМ просто там, скільки всього там повирішувало. І він каже, ну я от, блін, у мене оце гайморит, якщо я вже раз четвертий чи п'ятий пробиваю, він в мене ні разу просто так не проходить. Ну, сказали, що ви мені поможете. Кажу, ну, давай попробуй. І в нього просто, що його дістало? От він працює понеділок, п'ятниця, а субота, неділя він будує будинок. І будує сам. І коли прийшла жінка, там якби рідко з'являється. І нікого не запрошує практично. Ну, там, де тільки те, що дійсно не може зробити сам. Такий мужик крепкий, будівельник. І коли він законсервував в п'ятницю, законсервував уже будівлю восени, у нього він в суботу встав, у нього вже почав бути набряк. Тобто для нього цей дерьмовий кусок роботи по суботам, неділю, нема вихідних і так далі. А він планував в суботу, в неділю вже кудись там їхати, прямо відпочивати, бо вже все якби. Тобто кусок якоїсь збавити роботи, кусок сам, він, ну, знаєте, енергія недовольний, що він сам його тяне. І вже пошвидше закрити цей кусок роботи. Хоча наче будує для себе, але енергія така, ну, недовольство. Проговорили, рішили, ізоляцію зняли, що він там, ну, там в сім'ї моменти ізоляції, чому це для нього так драматично. Кажу, все, 3 дня ванни по 4 часа, так, щоб тільки ніс торчав. Тобі треба, тобто ми проговорили, ти зняв ізоляцію, він відчув, що легше трошки на консультації вже. Ну, він як усвідомив сам механізм, що це знову ж таки не хвороба, що це він це створив, що це причини наслідкові вже там для нього. Він зрозумів це для себе там по-своєму. І все, і в нього там, він навіть 2 ванни прийняв, 3. В нього все пройшло, набряк зійшов. А що ми створили? Набряк гайморит буде коли такий, ну, взагалі гайморит. Коли синдром буде.
Ми йому пояснили, він в ванні полежав, синдромчик убрав, рідини убрав. Да, воно там може і восстанавливалось у нього недільку-дві, але воно вже його там сопільками і потрошку вийшло і все.